Доброго дня! Вітаю вас на каналі AutoVitaMin. Мене звуть Віталій. І в сьогоднішньому відео ми поговоримо про таку ситуацію, в яку, я впевнений, дехто із вас потрапляв. Це ситуація, коли ви намагаєтесь працювати з програмою FORScan, намагаєтесь зайти в якийсь із блоків для того, щоб змінити якісь налаштування або активувати якісь функції. І програма FORScan має бути під'єднана до інтернету. Вона шукає додаткові файли для цього, але вона вам викидує таке попередження, що вона не може знайти отакий файл. Файл SBL, це файл калібровки, і без цього FORScan не може далі працювати. І ви не можете зайти у блок для того, щоб щось змінити. І що з цим робити, як вирішити цю ситуацію, в сьогоднішньому відео я вам розкажу це і покажу. І нагадую вам, не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки, коментувати, тиснути на дзвіночок під відео, щоб не пропустити цікаве наступне відео. А ті, хто бажає сказати своє дякую або допомогти каналу на розвиток, можете це зробити фінансово. Всі дані є під відео. А ми починаємо.
У деяких випадках при налаштуванні деяких модулів FORScan може попросити вас завантажити так званий файл SBL. Це калібровочний файл. Виглядає він приблизно так. Вони можуть бути різні. Розширення цього файлу WBF. FORScan вам напише, який йому потрібен файл. Зазвичай FORScan пропонує завантажити цей файл, якщо у вас його нема, але зачастую таке трапляється останні кілька років, що FORScan не може знайти цей файл, тому що раніше він підкачував з інтернету його, якщо йому було потрібно, а от зараз, не знаю, вже кілька років чомусь FORScan не може знайти і викидає отаке повідомлення, де він пише, що йому потрібен отакий от файл.
Ну, звичайно, ви можете пошукати десь в інтернеті, знайти ці файли так. Я залишу під відео посилання на завантаження архіва. В цьому архіві є багато цих калібровочних файлів, може, ви там знайдете свій, який вам буде потрібно. Це на той випадок, якщо ви не зможете самі завантажити цей файл, який вам буде потрібен, то ви зможете його знайти, може бути в цьому архіві. Ну, я вам зараз покажу, як можна знайти і завантажити цей файл. Цей файл можна буде завантажити тільки через браузер Edge, тому що в других браузерах цей файл буде скачуватись з неправильним розширенням, і це розширення не підходить. Відкриваємо браузер Edge, це майкрософтовський браузер. Вводимо Motorcraft Service.com. Motorcraft, от у мене тут є. І переходимо по посиланню. Ми попали на фордовський сайт Motorcraft. Тут у нас база файлів. Звичайно, у кого є автоматичний переклад сторінки, краще його вимкнути, щоб у нас сторінка не перекладалася на якусь із мов, якою ви пользуєтесь. Вона має бути на англійському. Select country, вибираємо страну, страну вибираємо не тут, де ви знаходитесь, а вибираємо Америка, United States. Language, мову вибираємо англійську, тільки англійську, ніяку другу. І тиснемо "Прийняти". Так. Тиснемо Diagnostic Tools Support, Software.
Переходимо IDS, Overview і тиснемо. І нас закидує на сторінку, де у нас є різні файли, що нам потрібно Calibration Files. Тиснемо. І тут відкривається поле для пошуку файлів. Поле для пошуку ми вводимо файл, який нам потрібно завантажити, той, що запитував FORScan. Ми його копіюємо або вписуємо вручну. І тиснемо Download File. Тиснемо Зберегти. Переходимо в завантаження. Тут ми бачимо архів з цим файлом. І нам потрібно його розархівувати. Ми його розархівовуємо. Розархівуємо ми його в папку, де у нас храняться ці файли. Ця папка була создана самим FORScan, і там він зберігає калібровочні файли. І ми його розархівовуємо в цю папку. Там в мене вже є цей файл, так що я заміню його. І все. Тепер ми можемо перейти. Так, калібровочні файли. І от папка з калібровочними файлами у мене тут. І тут є наш розархівований файл, який ми скачали для FORScan. Тепер FORScan буде шукати цей файл, і він його знайде в цій папці, якщо йому буде потрібно. Ми спробуємо зробити це в Opera. Подивимось, як скачається цей файл через Opera.
Motorcraft Service, Motorcraft Service. Вибираємо Country, United States, English, Submit. Переходимо в Diagnostic Tool, Software, IDS, Overview, Calibration File. І зараз ми спробуємо завантажити файл. І от у нас файл завантажився. Бачите, він в такому форматі DSFM. Це файл ESP. Він в такому форматі, що FORScan його не зможе побачити. Цей файл має виглядати от тільки в такому форматі з розширенням VBF. Тільки так. Або FORScan його не побачить, якщо буде якийсь другий файл з другим розширенням. І от для цього нам потрібен браузер Edge, щоб завантажити файл SBL в форматі, який потрібен FORScan.
На сьогодні все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось і було корисним. А якщо так, то підписуємось, коментуємо, ставимо вподобайки. І до скорих зустрічей. Всього вам найкращого. Пока!